Диктатор Владімір Путін цього тижня провів щорічну пресконференцію і так звану пряму лінію з журналістами і звичайними людьми. Вона стала першою за час повномасштабного вторгнення в Україну і тривала понад чотири години. Уявіть собі, чотири години слухати божевільного діду, ті ще тортури, тим паче враховуючи, що він говорив. Ви на каналі «Україна на часі». Ми бережемо ваші нерви і підготували стислий, так би мовити, переказ того, що вивалив зі свого рота бункерний диктатор. А ви натомість підпишіться на канал і поставте лайк цьому відео. Поїхали! Насамперед Путін почав вихваляти російську економіку і стійку фінансову систему. За його словами, на Росії навіть скорочується державний борг. От тільки пізніше президент Боліт поскаржився, що Росія зіткнулася з проблемами в розрахунках доларами та євро. Він також хвалився, що в Р Ф падає рівень безробіття. Ще б пак, найкраща робота – спецоперація. Так з безробіттям і борються. А от головним завданням зміцнення суверенітету Росії Путін назвав безпеку на кордонах і забезпечення прав та свобод громадян. Дідо впевнено заявив, що Росія буцімто планує вкладати трильйон рублів кожного року у тимчасово окуповані території України. Він традиційно додав, що київський режим не доклав достатньо зусиль для розвитку цих регіонів. Ага, куди ж там київському режиму до російських ракет? Після монологу гордості за велику Росію Володя перейшов до цинічних заяв про війну в Україні. Коли у нього поцікавилися про закінчення так званої спецоперації, російський президент видав традиційний спіч про денацифікацію та демілітаризацію. Путін стверджував, що Україна начебто вже погодилась ухвалити якісь законопроєкти щодо денацифікації. І таких домовленостей вдалося досягнути ще в Стамбулі. Але далі діло не пішло. Мабуть, на цьому моменті бункерний просто прокинувся, і казковий сон обірвався. А от згадуючи демілітаризацію, він вкотре поскаржився, що Захід підтримує країну, але, цитата, «халява скоро може закінчитися». Звісно, російський диктатор не втримався, щоб не назвати русню та українців братськими народами, а війну громадянською.
Русские, украинцы – единый народ. И то, что сейчас происходит, это огромная трагедия, похожая на гражданскую войну.
Згадав і горе Януковича.
За Янукевича.
За Януковича.
За Януковича.
За этого, как его, Якубовича.
Також дідо традиційно бідкався, що після чотирнадцятого року саме погані американці та європейці не дають Росії вибудувати нормальні відносини з Україною. Мовляв, якби не держпереворот, тобто революція гідності, усе було б мір, дружба, жвачка.
Через два дня совершили госпереворот.
Зачем? Пошли бы на выборы и выиграли. Нет. Чтобы точку поставить, чтобы конфликт создать. Вот зачем. Это кто делал? Американские наши дружки.
Торкнулися на путінській пресконференції питання мобілізації. Каскар Владімір розповів, що в країні нібито була лише одна хвиля мобілізації, і потреби у другій поки що немає. Диктатор цинічно називав окупантів героями, а найцікавіше, що він буквально визнав, що російська армія втратила в Україні триста шістдесят тисяч росіян. Путін повідомив, що на фронті зараз перебувають шістсот сімнадцять тисяч військових. Всього було двісті сорок чотири тисячі мобілізованих і чотириста вісімдесят шість тисяч добровольців, плюс армія в двісті п'ятдесят тисяч. Тож підрахувати втрати нескладно навіть школяру.
Было много иронии, всяких смешков на этот счет. На... Прилепили название такое к этим людям, мобики. Отлично воюют, ребята. четырнадцать героев России. Я уже не говорю про другие медали, ордена другого достоинства. По-моему, двести сорок четыре тысячи находятся напрямую в зоне боевых действий.
Проте згодом представник ГУР Андрій Юсов спростував слова Путіна. За підрахунками української розвідки, зараз чисельність усіх воюючих росіян на окупованій території України складає орієнтовно понад чотириста п'ятдесят тисяч осіб.
Оце так несподіванка.
Але, як виявилося, росіян цікавили значно незручніші для самого Пині питання. Зокрема, цікавились, коли реальна Росія не буде відрізнятися від телевізійної. Як можна переїхати в Росію, про яку розповідають на Першому каналі? Чому при переїзді в Крим вмикається роумінг, якщо Крим – це Росія? Чому реальність президента розходиться з дійсністю людей? І за що бореться Росія в Україні? На ці питання дідо цілком очікувано відповіді не знайшов. А ще жителів боліт дуже цікавили яйця по п'ятсот п'ятдесят рублів. Це майже двісті двадцять п'ять гривень на хвилиночку. Виявилося, хвилювання були й у самого бункерного, бо ж дуже він любить яєшню на сніданок.
Вот совсем недавно разговаривал с министром сельского хозяйства, спрашивал, как у него с яйцами.
Пиня зізнався, що на Росії дефіцит, а це призводить до ще однієї проблеми – епідемії кору. За словами президента, хвороба поширюється через брак вакцин, а їх нема через брак яєць, з яких виготовляються ці препарати. Але це ще не все. Далі він взагалі втратив здоровий глузд, додавши, що рівень захворюваності виріс через переселенців з України. Мовляв, у нас тут низький рівень імунізації.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Аналізувати усі чотири години маячні, чесно кажучи, жодній адекватній людині не вистачить ані сил, ані нервів.
Кхе-кхе, нацисты-бендеровцы, родитель один и два, англосаксы, Запад, а вот в России, НАТО, все идет по плану, демилитаризация, надули, многополярный мир, до последнего украинца, гегемония, газ, нефть, колонии, Минские соглашения, рубль крепчает, Янукович, Майдан.
Тож підсумуємо. Усі відповіді вкотре були сповнені лише цілковитою брехнею і абсурдними заявами про кривавий київський режим, хитрий захід і нацистів, вигадані історичні факти та перемоги і успіхи Росії на усіх фронтах, як всередині країни, так і на території України. На цьому моменті має з'явитися Леонід Кучма.
Це ж було вже.
Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Не дивіться виступи Путіна, адже ми завжди можемо зробити це за вас. Такі ми мазохісти. Але просимо за це підписатися на наш канал і поставити вподобайку цьому відео. Па-па!